Друзі, всім привіт! Мене звати Anna Panina, і це наші щоденні зустрічі під час свята Наваратрі. І сьогодні в нас другий день, і другий день вважається святом богині Брахмачаріні. Якщо ви бачите картинку, бачите, як вона виглядає, Брахмачаріні по міфах, по пуранах, по історіях, вона була тою частиною Саті, дружиною Шиви, коли Саті тримала серйозну, важливу аскезу. Тобто, коли вона була монахинею, називаємо це так, в розумінні в нашому а, західному класичному, і тримала аскезу, тобто робила вправи чи навпаки чогось не робила довгий час, щоб на той момент а, доказати, доводити, що вона сильна духом, особистість і душа. Брахмачаріні – це богиня, яка показує нам енергію щирої посвяти. Коли ми, те, що англійською називається to be dedicated to, посвятити себе, свій час чомусь. Тому ця енергія одна з таких, знаєте, найаскетичніших. І серед тих богинь, що ми будемо розглядати під час Наваратрі, найаскетичніша, аскетичніша. Тому я пропоную вам в цей день, в другий день Наваратрі, зрозуміти, по-перше, або відчути, або зараз я це скажу, я думаю, що перше, що з'явиться у вас на думці, це буде саме воно, що для вас буде сьогодні аскезою, що для вас буде сьогодні відмовлянням від чогось. Були питання, мене запитували, чому я не розповідаю, розповідаючи про наваратрі, про, наприклад, піст, який вважається вчасним тримати піст щодо їжі. Хтось відмовляється від м'яса, хтось від молочних продуктів, тваринного походження і так далі.
Це правда, час корисний для посту, але, наприклад, я не тримаю цей піст, тому що я, розуміючи особливості свого тіла, свого здоров'я, це для мене не інструмент. Якщо ви людина, яка ніколи не тримала аскез, або навпаки хочеться її потримати, але ви не знаєте, з чого почати, от я вам хочу сказати, що другий день наваратрі – це прекрасний час для цього. Можливо, цю аскетичну історію ви оберете собі на всі дні цього осіннього наваратрі, а можливо, лише сьогодні, на другий день богині Брахмачаріні. Але що таке аскеза? Я хочу звернути вашу увагу. Це не завжди про їжу, або це не тільки про їжу, або це зовсім не про їжу. Аскеза – це відмовлення від чогось. Коли я відмовляюсь від чогось, або навпаки додаю в своє життя щось, що важливе, корисне, але дуже важке для мене. Або так було раніше. Тому в цей день, якщо ви почнете щось або зробите один день без, я не знаю, для когось це матюкатись, <laughs> для когось це казати недобрі речі, розмовляти про інших людей за їх спиною. Для когось це відмовитись від кави, можливо, правда, якісь штуки з їжею, може без цукру, може ще щось. Можливо, це практика медитації, яку ви ніколи не робили, а саме сьогодні ви почнете, наприклад, вчора ви мене послухати, послухали, але ще нічого не робили, або зробили медитацію на три хвилинки, а сьогодні ви зробите на п'ять. І завтра на шість, а післязавтра на сім хвилин. І хоча б цей період наваратрі ви будете робити щось, що присвячено вам. Медитація – це, якщо чесно, окрема тема, і в мене на початку жовтня стартує курс для новічків в медитації. Якщо вам буде цікаво, слідкуйте за сторінкою в Телеграмі, обов'язково там напишу, перш за все, про це. Це такий курс для тих, хто боїться медитації, здається, що це дуже важко, або дуже нецікаво, або я ніколи не зможу, або що це за хрень, нафіга вона взагалі потрібна. Ось це курс для людей таких, або хто довго практикував, медитував, але якийсь час цього не робить через війну або через свій стан. А я пропоную це робити. Це дуже особлива штука, яка повертає вас до себе, або знайомить вас з собою, або відкриває для вас а, такі сторони, такі глибини, які ви не чули, не бачили, не знали раніше. Інколи це на самому початку здається дуже страшним чимось. Так от сьогодні енергія богині Брахмачаріні – це енергія бути, енергія присвятити свій час себе чомусь. Подумайте, що для вас буде цією аскезою, цією посвятою, присвятою, да? Що саме ви хочете зробити, що буде важливим. І енергія богині в другий день Наваратрі, вона допоможе вам в цьому. Вона допоможе вам тримати цю аскезу, навіть якщо вона буде дуже важка. Можливо, це буде стояння на цвяхах для когось, а для когось це буде м- піти в комунікацію, в яку стрьомно йти, але ви розумієте, що це потрібно для вас, перш за все. Я пропоную вам, ще раз кажу, весь цей час наваратрі просто звернути час на себе і додати більш уважності і свідомості до того, що ми робимо, як ми робимо, як ми реагуємо, що відповідаємо, як спілкуємось з собою, як спілкуємось з людьми, з кимось особливим, неособливим, з різними людьми, з дітьми, з батьками, з партнерами, партнерками. Не подивитись на це і сказати: «О, бідося, що це взагалі таке?» А подивитись і побачити істину, яка є істина для вас, і використати ці енергії з вдячністю, що вони є частиною нашого життя, звернути на них увагу. Повторюсь знову про алтар, про час медитації, про мантра-спів. До речі, щодо мантр, ви можете кожен день вмикати мантри саме по імені богині. Брахмачаріні мантра ви можете вбити на ютубчику і вмикати її. Але я знову скажу таку штуку. Особисто я цього не використовую. Мені подобаються мантри Дурзі і Шакті як жіночому прояву взагалі в цілому, безпоіменно. Але якщо вам сподобаються ці мантри, тому що вони такі специфічні, індійські, знаєте, ніби ми побували десь на ринку нової в Південній Індії. Але якщо вам зайде, то це також супер, це також крутий інструмент. Далі, що я вам ще хочу сказати. Популярне питання було, а якщо я не жінка, а чоловік, якщо стать моя чоловіча, а ми тут з вами спілкуємось про жіночі богині, про їх прояв, про цю жіночу енергію, Божу жіночу енергію, чи доречно взагалі мені про все це чути або практикувати те, що ти, Аня, пропонуєш? Я можу вам сказати, що точно доречно, тому що По архетипіки, про яку казав нам Юнг, і я бачу на своєму прикладі свого життя і інших людей навколо мене, дуже підтверджується по моїх відчуттях, що всередині нас є внутрішній чоловік і внутрішня жінка. Наприклад, якщо я жіночої статі, якщо я жінка, то всередині мене є внутрішній чоловік. Якщо ви чоловік, то всередині вас є внутрішня жінка. І ідея якраз в балансі. Привіт, молодик в Терезах, привіт, новий місяць в Терезах, який почався сьогодні разом з Наваратрі. Пам'ятайте про це. Терези, які пропонують нам балансувати, зрозуміти, що є баланс для нас. Балансувати своє чоловіче і жіноче, своє джерело чоловічого і жіночого. Це дуже здорова штука. Не лише прояв енергії тої статі, яка в нас є, але й мати можливість і розуміти, що ми душі, які проживаємо людський досвід, і цей досвід може бути дуже різний, і ці прояви можуть бути дуже різні, незалежно від того, ким ми собі себе позиціонуємо, позиціонуємо в соціумі, ким є наше тіло, да, якої статі. Прояви наші бувають дуже різні. Да? Якщо там банальні якісь приклади, то коли жінка-лідерка чи чоловік-керівник, коли вони заходять в кімнату і відчувається ця сила, це ж ніяк не впливає на їх стать. Це про прояв, про впевненість. Так, вона класично, скажімо так, жіноча енергія, вона більш плавна, більш а, така обтікаема, як, як ріка. Чоловіча більш тверда, більш а, стійка. Я колись в подкасті своєму до мурашок, який є на Ютубі також, якщо ви тут вперше, welcome, послухайте, я розповідала, що можна зробити таку, знаєте, як, як приклад, як метафору кувшину з водою, що кувс... сам кувшин – це чоловіча енергія, системність, а вода всередині, наповнення – це жіноча енергія. Це не про розділення на стать, це про енергії. Це щось більш тонке, але воно точно присутнє в житті кожного з нас, навіть якщо ми не віримо в це, то енергія <laughs> або Божа енергія, вона не перестає вірити в нас, скажімо так. Тому це просто є. І тому я вважаю, якщо ви чоловік і дивитесь і слухаєте цей підкаст щодо часу наваратрі, це прекрасно. Якщо ви в цей час зараз опинились десь в Індії, побачили, скільки шактистів, людей, що вірять в шакті як єдина істина, ну не істина, а найголовніше божество, тобто в жіночу енергію, там по-різному вони називаються, але в цілому шактісти, від слова шакті, жіноча енергія. Ви побачили, скільки там чоловіків взагалі-то. Це не, це не про стать.
Це про енергію. І мені навіть здається, що чоловікам балансувати свою енергію жіночих проявів, енергетичних, це не значить, що ви маєте сльози проливати і сьогодні тричі передивитись «Титанік». Да, це про інше, це про внутрішнє. Сьогодні брахмачаріня, богиня, вона ніби закликає нас згадати про те, що таке аскеза, що таке to be dedicated to, що таке бути, присвячувати себе якомусь питанню. І я дуже хочу, щоб ви присвятили цей час собі. Можливо, у багатьох з вас при думці або при словах посвятити себе чомусь, чому, чомусь або комусь, у вас одразу буде там у когось діти, у когось робота, у когось якісь проекти, волонтерство, війнонька і так далі. Це дуже круто. Але з пустої чаші не наповниш інші. Тому те, що я казала вам вчора, я пропоную вам цей час наваратрі звір... звіль... звернути увагу на себе, на свою силу, на час з собою. Паралельно з тим, роблячи ті задачі, які ви маєте робити. Але звернути час, звернути увагу на себе, на свої прояви. І сьогодні, в цей другий день, брахмачаріні закликає нас побачити, що є аскеза для вас, і почати її практикувати. Щось, що дається важко, але ви знаєте, навіщо це вам. Вона допоможе вам з цим. І вже ж з практики, які я вам казала вчора, вони щоденні, практика написати лист цьому, цій богині. І це буде богиня брахмачаріні. Ви можете попросити її по вирішенню питання, де ви маєте проявити якусь стійкість, аскетичність, постійність, твердість. Попросіть її допомогти вам в цьому питанні. Або якщо у вас є ці якості, для вас аскеза це дуже легко. Ну, а, ну легко, скажімо так, дається. Скажіть їй дякую за це. Бо ця, ця енергія вона у вас, значить, проявляється так сильно, круто, що ви впевнені в цій своїй стороні. Взагалі, коли пишете це як терапевтичний лист, знаєте, пишіть від серця, ніби ви розмовляєте з, це, з цією богинею, що б ви хотіли їй сказати, або що попросити, або за що подякувати, або просто побути поруч з нею. Поспівати мантру, поставити її зображення на робочий стіл на один день чи на телефон, дати їй місце, бо вони вже є в нашому житті, в нашому просторі. Просто під час наваратрі ми звертаємо на них увагу, даємо їм місце. Я бажаю вам прекрасного дня, дякую, що ви тут, і до зустрічі завтра.